Вперед, назад, вперед, назад. Це був кач все. Це був кач на вузькій позиції ніг. А зараз зробимо кач на широкій. Раз, два, три, повторюємо. Раз, два, три, повторюємо. Раз, два, три, повторюємо. Раз, два, три, повторюємо. Разу. Раз, два, раз, два, раз, два. А тепер по два рази. Раз, два, раз, два, раз, два. А тепер швидко. І раз, два, три, чотири. Кач назад. Три, чотири. Тимур. Хіп-хоп, кроки. І приставка, і крок, і приставка, і крок, і приставка, і крок. А тепер швидко. Крок, приставка, хіп-хап, хіп-хап, хіп-хап. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хіп-хоп, кроки на місці. Від плеча, від плеча, від плеча. А тепер швидко. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. А тепер удар, удар, удар. Повторюємо. Пружини в колінах. По два рахунки. І раз, два, приставка, два, крок, два, приставка, два. Ваше завдання присідати. Пружинки робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пружини в ступнях. Стрибаємо на носочках. По два рази. Крок, приставка, крок. Правила хіп-хоп кроків робимо. Качаємо на ногу. 5, 6. А тепер по одному. Раз, приставка, два, приставка, три, приставка, чотири, приставка. Останній четвертий елемент – це стрибки. Перші стрибки – це ноги під себе. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, під себе. Раз, два, три, стрибок. Раз, два, три, стрибок, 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 стрибок. А зараз другий вид стрибків, коліна вперед вгору. Приготувались.
І 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, вгору. Раз, два, три, вгору. Раз, два, три, вгору, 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 вгору. А тепер останній вид стрибків – це розножка. Кулаками від плеча удари в діагоналі, ноги на шпагаті. Приготувалися. І 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, розножка. Раз, два, три, розножка. Раз, два, три, розножка, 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 розножка. Раз, два, три, стрибок. Раз, два, три, стрибок. Раз, два, три, стрибок, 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 стрибок. А зараз 5 хвилин перерви.